У деяких своїх попередніх відео я вже зауважував, що поети часто неусвідомлено щось пророкують у своїх віршах і їхні пророцтва збуваються. Але вдалі пророкування поетів можливі й поза їхньою поезією. Наприклад, російський поет Дмитрій Мережковський опублікував у 1905 році в одній своїй статті два взаємопов'язані дуже цікаві провіщення, які мають стосунок до нашого часу, і перше з яких вже збулося. Втім, розповім про все докладно. Навчаючись свого часу в Ніжинському пединституті, я займався живописом у вільний час, отож був залучений до малювання декорацій для вузівського драмгуртка, яким керувала неймовірно оригінальна і неймовірно ексцентрична особа на прізвисько Бабушка. Була вона росіянкою, викладачкою російської літератури. Називалася Оленою Миколаївною Євстаф'євою. Ця маленька сухорлява особа, незважаючи на свій похилий вік, ніколи не ходила пішки, завжди бігала. Така в неї була хода, що викривала підкреслено холеричний темперамент. Диміла цигарками і з цим не крилася. Цієї звички набула ще під час власної участі в Другій світовій війні. Харчувалася лише дешевими пиріжками, звареними в олії, споживала два пиріжки на добу. Коли нервувалася, казала: «Напиться би вдризг». За своїм світоглядом була справжньою радянською шовіністкою. Всього цього я, ймовірно, навіть не пригадав би, позаяк минуло багато років з того часу, якби не один епізод із числа тих, які для мене не забуваються. Одного разу довелося почути, як Євстаф'єва із величезним обуренням говорила про російського поета срібного віку Дмитрія Мережковського. Он написал произведение «Грядущий хам», в котором изобразил русский народ в виде хама. На той час я нічого не знав про Мережковського, але ці слова викладачки змусили мене відчути до нього велику повагу. Щоправда, на той час я міркував собі, нібито це пророцтво Мережковського стосується жовтневої революції. І ось лише тепер, пригадавши цей епізод і переглянувши власне бачення вислову Мережковського «прийдешній хам», я вперше ознайомився із відповідною статтею. Сказати чесно, переважно змістом статті є доволі примітивне мудрування, начинене численними ілюзіями свого часу.
Але це ж саме можна сказати й про будь-який твір російської публіцистики другої половини 19-го, початку 20-го століття. Проте серед цього публіцистичного сміття я знайшов дві справді пророчі фрази. Ось перша із них. Одного бійтеся – рабства, і найгіршого з усіх рабств – міщанства, і найгіршого з усіх міщанств – хамства. Бо раб, що зацарював, він і став хамом, а хам, що зацарював, він і є дідько. Вже не той старий, фантастичний, а новий реальний дідько. Справді страшний, страшніший, аніж його малюють. Майбутній князь світу цього, прийдешній хам. Чому слід погодитися із Євстаф'євою у тому, що прийдешній хам – це і є російський народ, і навіть не стільки народ, скільки російська цивілізація і російська держава? Щоб відповісти на це запитання, слід пригадати собі, хто такий хам. Нагадаю, це невдячний син Ноя, який повстав проти батька, скориставшись скрутним становищем, у яке потрапив Ной. Хто є батьком російської цивілізації? Який народ приніс цивілізацію на ці землі? У першому столітті нашої ери давньоримський письменник Тацит писав у своєму творі «Германія» про предків росіян, фенів, що вони мешкають в наметах, зроблених із жердин та листя дерев, використовують кремінні наконечники, а також додає до цього таке: у фенів вражаюча дикість, жалюгідне убоство. Проте вони вважають це більш щасливим жеребом, аніж виснажувати себе роботою в полі і працювати над будівництвом осель. Як бачимо, у першому столітті нашої ери предки росіян мешкали ще в кам'яному віці, тоді як площа Києва у другому та третьому століттях нашої ери була ще більшою за площу Києва княжої доби. На всій площі сучасного Києва, про що пише Брайчевський, було виявлено понад 6 тисяч екземплярів давньоримських монет, дві третини яких припадають на територію, яка охоплює Старокиївську гору, Львівську площу, Замкову гору та Поділ. Це є свідчення того, що Київ існував як місто вже в давньоримську добу, а культурний шар Галича, як говорять археологи, які брали участь у його розкопках ще за радянської доби, досягає 8-9 метрів.
що свідчить про винятково тривалий період існування цього міста. То хто ж приніс цивілізацію на російські землі? Якщо ми переглянемо гідроніми європейської частини Росії, то виявимо, що практично всі вони повторюють гідронімію України. Навіть помітно те, яке українське князівство колонізувало яку саме частину сучасної Росії. Наприклад, територію майбутнього Московського князівства колонізували сіверяни з Чернігівщини, новгородські та псковські землі вихідці зі Львівщини і Волині, Галич Костромської області побудували вихідці із Галича на Дністрі. І якби не було цієї колонізації, то хід історії був би зовсім іншим. Цивілізація на територію сучасної Росії прийшла б на 400 років пізніше, і прийшла б вона із Заходу. Таким чином, батьком російської цивілізації цього прийдешнього хама є саме українська цивілізація княжої доби. І ось в той час, коли сучасна українська цивілізація потрапила в скрутне становище, коли Україна заснула, напившись трунку ілюзії стосовно обраної нею влади, цей хам повстав проти свого батька. І цей прийдешній хам, цей абсолютно матеріальний дідько, справді виявився страшнішим, аніж його малюють, як, власне, і попереджав Мережковський. Але якби у своїй статті «Прийдешній хам» Мережковський обмежився лише цією пророчою фразою, питання було б дискусійним. Зокрема, можна було б дійти висновку, що, можливо, це й ніяке не пророцтво, а просто випадковий збіг. Проте Мережковський у цій же статті, в самому її кінці, зробив ще одне пророцтво. Пророцтво про те, яким чином Україна переможе цього прийдешнього хама, хама Зайду. Мережковський закінчує свій публіцистичний твір такими словами: «Не проти Христа, а з Христом до свободи. Христос звільнить світ, і ніхто окрім Христа. Христом проти рабства, міщанства та хамства. Хама прийдешнього переможе лише прийдешній Христос».
Якби ці слова були опубліковані після 1917 року, можна було б міркувати, припускати, що Мережковський якимось чином дізнався третю таємницю Фатіми, в якій Божа Мати пророкує, що спасіння для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України, і, зрозуміла річ, все це було б неможливим без навернення до Христа всього українського народу, без перемоги над російським загарбником та побудови національної християнської держави в Україні. Передаючи іншими словами останнє пророцтво Мережковського, можна сказати, що в Україні немає іншого шляху до перемоги над прийдешнім хамом, окрім навернення до Христа і обрання курсу на побудову християнської держави. Адже за сатану могутніший є лише Господь Бог. І якщо наш ворог зодягнувся в силу сатани, а це він робить практично відверто, навіть назва міжконтинентальної російської ракети «Сатана» вибрана не випадково, а на честь ворога людського роду. Тож нам слід зодягнутися в силу Божу, в благодать Святого Духа, аби виявитися сильнішим за ворога. Як бачимо, навіть російські пророцтва викривають Росію як виконавця замовлень пекельного світу. І тут доречно буде згадати про ще одного російського письменника, який мимоволі напророкував у сатиричних барвах деякі майбутні дії Кремля. Йдеться про добре відомого байкаря Івана Крилова. Всі пам'ятають його байку «Слон і моська». Давно помічено, що італійською мовою слово «моска» означає Москву. А позаяк такої клички собак, як Моська, в реальному житті не існує, випливає висновок, що Крилов, перебуваючи в стані поетичного натхнення, вигадав цю кличку спеціально для свого тваринного персонажа. Отож Моська – це Москва. Хто ж тоді слон, запитаєте ви? Пригадайте, що зооморфним символом Демократичної партії Сполучених Штатів Америки є осел, а республіканської – слон.
Пригадайте також, коли холодна війна між СССР та Сполученими Штатами Америки досягнула свого апогею. Саме так у перші роки президентства Рональда Рейгана, тобто із 1981 до 1984 року. Рейган – представник республіканців. Таким чином слон уособлював владу Сполучених Штатів Америки, і Москва в цей час невтомно гавкала на Білий дім у Вашингтоні. Все відбувалося як у байці Крилова, яка закінчується такими словами. А дело в том, что я совсем без драки могу попасть в большие забияки. Пускай же говорят собаки. Ай, моська, знать она сильна, что лает на слона. Ще більш цікавим є пророцтво Крилова про нинішню війну Росії проти України, написане ним у байці «Вовк на псарні». Коротко процитую її зміст в перекладі. Вовк, розраховуючи потрапити в овечу кошару, потрапив на псарню. Собаки відразу ж озвалися. Сидить мій вовк, зіщулившись в куті, клацає зубами, щетиниться, очима хотів би всіх з'їсти. Проте, усвідомивши, що перебуває не перед овечою отарою, вирішує розпочати переговорний процес і промовляє так: «Забудемо все минуле, побудуймо спільний лад, а я не чіпатиму місцеву отару і навіть сам її захищатиму». «Послухай-но, приятелю, – каже до нього ловець, – ти є сірим, а я вже сивий, і вовчу вашу натуру знаю добре. Тому моя метода укладання миру з вовками полягає в тому, щоб спочатку зняти з них шкуру, після чого пустив на вовка зграю гончаків. У цій байці вовк символізує Путіна, який розраховував голими руками захопити Україну, а в підсумку, коли лінія фронту проходитиме вже в Криму, домагатиметься тристоронніх переговорів зі Сполученими Штатами Америки та Україною. Ловець тут символізує Байдена, сивого президента Сполучених Штатів, який найбільше допоміг Україні саме тим, що змусив Зеленського призначити Залужного головнокомандувачем. Росіяни на це скажуть, що автор помиляється, що, мовляв, ця байка написана зовсім не про Путіна і Байдена, а про Наполеона і Кутузова.
Але, панове росіяни, поміркуйте самі, чи був Наполеон своїм для Крилова. А тепер пригадайте: «Сидит мой волк, прижавшись в угол задом». Зверніть увагу на словосполучення «мой волк», з чого й помітно, що вовк тут є росіянином, співвітчизником Крилова, а не чужим Крилову французом. Як бачимо, неусвідомлені пророцтва російських поетів вагомо свідчать проти Росії та обіцяють їй невтішну перспективу в її геополітичних зазіханнях.